Ігор, ну дай емоцію, ти вже в голосі. Що ти відчуваєш зараз?
Ого, відсутність усвідомлення, мабуть, <laughs> того, що відбувається, де я, да.
<laughs> Де я? Що?
Це просто ідеально.
Я за лаштунками, мабуть, раз 10 сказав, що коли я опинюсь на сцені, я повірю, що це реальність, це не сон. Ні. Ну, ні, <laughs> взагалі ні.
Ага. Це є якраз та омріяна прострація, в яку всі хочуть потрапити, хто приходить на «Голос країни».
Да, я себе комфортно почуваю зараз, тому,
А на сцені почував себе комфортно чи було страшно?
в принципі, вже комфортно, я перенервував, я ніч не спав, тому от я думаю, власне, це далося в знаки.
Я на екрані побачив, коли ти співав, ти дуже сильно хотів до когось із тренерів достукатись. До кого ти хотів достукатись? Кого ти хотів розвернути? Чи ти задоволений, що... Ну, тобто ти задоволений, що це Потап, але зрештою, можливо, ти...
Я в будь-якому разі задоволений, так.
Ну, таке враження, що ти там до Наді, знаєш, посил давав.
Так і було.
О!
А ти завжди чуєш, коли до Наді посили йде.
Я зразу бачу, коли розумієш? Тож емоції теж. <laughs> Не повернулася Надія DOROFEEVA.
Спочатку.
Не розчарований?
Та ні, абсолютно ні.
Ну як можна бути розчарованим?
Я в будь-якому разі.
Потап, Мозги Entertainment, Надя збоку.
Все
<laughs> Все класно.
дуже близько.
Все супер. Я неймовірно радий, що так все відбулося, тому.
Угу.
Це моє найулюбленіше шоу. А з Київстар ТБ я можу передивитися будь-який момент, коли захочу. Навіть на знімальному майданчику «Голос України». Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де. Ну, розповідай тоді, як у тебе все почалося з музикою.
Ого, це років на 10 назад, мабуть, відмотаємо.
Давай.
Ну, власне, займаюся музикою я вже 10 років. Я закінчив спочатку музичну школу по класу гітари, а потім я почав співати, мабуть, років 5 лише я співаю, я ніде не навчався. Ну, тобто, в мене було поняття, що ти граєш на гітарі, значить, ти маєш і співати під гітару. От давай, погнали. І от, ну, власне, доспівався.
Тут багато людей приходить з гітарою, а ти вирішив показати тільки свій голос. Може, в наступних батлах чи у чомусь ми почуємо тебе і з гітарою.
Було б класно. Було б класно.
Участь у шоу для тебе це.
Ого.
Ага.
Мрія. Ну, дуже банально буде, якщо я скажу, що мрія всього життя, тому що кожен приходить з цим. Але як би це банально не звучало, так і є. Ну, тобто, я з самого дитинства намагався, ну, потрапити на голос, ну, точніше хотів, а намагався от лише з минулого року я вдруге.
Ага. Ти подавався на 11 сезон.
Так, я подавався на 11 сезон. І, власне, далі, ніж онлайн-кастинг, я не пройшов. Ну, а в цьому році склалося все набагато приємніше, <laughs> ніж очікувалося.
І пощастило тобі.
Так.
Хто підтримував тебе сьогодні?
А зі мною сьогодні була моя дівчина і мій дядько.
Угу.
Власне,
Давай зазирнемо трішки в майбутнє і розкажи нам, як ти уявляєш свій ідеальний день через рік. Ти будеш на сцені чи ні?
Обов'язково я буду на сцені.
Ага.
От прям по-любому.
А тепер місце опиши, це Олімпійський. <laughs>
Ой, та до нього ще ж дожити треба. За рік, мабуть, не доростеш до олімпійського однозначно.
Так, з нашими пандеміями.
Та ну, як мінімум. <laughs>
<laughs> Ось. Ну, ми не будемо про сумне, ми будемо про веселе. Все ж таки, ти в проєкті, ти продовжуєш участь, ти біжиш готуватися до батлів, а ми тебе чекаємо знову.
Так. Дякую.
До побачення.
До побачення, гарного дня.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та отримай крутий подарунок: 3 місяці доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум HD.
Умови дуже прості. Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та залишай коментар під цим відео бекстейджу. У чому твоя суперсила? Та додай хештег «КиївСтарСуперсила».
Чекай наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ти серед переможців.
Тож це був шостий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу країни «Голос країни». А ми чекатимемо тут тебе за тиждень, але вже з новими героями.
І кажемо тобі, бувай здоровий!